Цього тижня під наш приціл потрапив народний депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Сюжет про нього ми знімали попри ухиляння і перешкоди з його боку. Запрошуємо подивитися.
Пані Ірина, колишня дружина депутата від Народного фронту Андрія Іванчука, володіє розкішним маєтком у селі Іванковичі Васильківського району Київської області. Нині, згідно офіційних документів, сам Андрій Іванчук не має відношення до цього елітного будинку. Втім, коли він жив у шлюбі з пані Іриною, він мешкав саме тут. Андрій Іванчук, дізнавшись, що ми знімали цей маєток, від інтерв'ю нашій програмі відмовився. Своєю чергою, помічниця Іванчука пані Анна, яку ми зустріли в кулуарах під час сесійного засідання в Раді, залякує нашу знімальну групу.
Якщо ви випустите в сюжеті цей будинок, ви матимете судовий позов не від нас. Що як буде питання, я позвоню особисто каналу, директору телеканалу і поясню ситуацію. Це не треба мене писати і давати це потім в ефір.
Історія з маєтком Іванчука, чи то пак його вже колишньої дружини, нагадує історію з маєтком іншого нардепа – Володимира Кацуби. Елітний будинок родини Кацуб у Хотянівці ми показували в одній з наших минулих програм. Пан Володимир також зареєстрував маєток на дружину, а потім розлучився з нею і написав нам, що взагалі немає нерухомості. Можна припустити, що в такий спосіб нардепи намагаються приховувати свої справжні фінансові активи. І хоча будинок і навколишня земельна ділянка записана на колишню дружину Іванчука, сам народний обранець, вочевидь, вкладав власні кошти в утримання маєтку і прибудинкової території. Нині Андрій Іванчук керує одним з найжирніших комітетів Верховної Ради, а саме Комітетом з питань економічної політики. Все це завдяки давнім близьким стосункам з нинішнім прем'єр-міністром України.
Іванчук – це людина, <coughs> яка є близькою до Арсенія Яценюка, який є одним із тих, із, будемо говорити так, людей, які, з якими Арсеній Яценюк провів свою молодість. Відповідно, це такі люди, як Андрій Пишний, керівник Ощадбанку, нинішнього, це той самий Іванчук. В оточенні Арсенія Яценюка саме він відповідає за бізнес, саме він відповідає за бізнес-схеми, саме він є головним творцем економічного підґрунтя групи Яценюка. Причому з Іванчуком вони працюють спільно з студентських часів.
Не дивно, що ЗМІ нині називають Іванчука сірим кардиналом Яценюка. Поміж тим, саме з Іванчуком пов'язують тіньові схеми Укрспирту, а саме контрабанду спирту до Молдови.
Саме Іванчук займається питаннями так, бізнес-інтересів Яценюка і його команди у енергетичній, енергетичній сфері, у фінансовій сфері, у сфері, пов'язаній із міжнародною зовнішньоекономічною діяльністю і так далі. Дуже часто від, саме від Іванчука залежать і кадрові призначення, деякі кадрові призначення, які лобіює Яценюк. Іванчук проводить дуже часто різного роду переговори від імені Яценюка, він проводить політичну діяльність від імені Яценюка.
Лобіює Андрій Іванчук не лише інтереси Арсенія Яценюка, а й інших вітчизняних олігархів.
Можна назвати Андрія Іванчука людиною з широкопрофільними бізнесовими інтересами. Йому закидали, наприклад, те, що він лобіював зрив фактичний закону про акціонерне товариство, про зміну норм кворуму, яка старі норми кворуму, як відомо, дозволяли групі «Приват» керувати Укрнафтою без п'ятдесяти відсотків акцій. Зокрема, скажімо, той самий Ігор Коломойський також говорив, що у них є спільні інтереси, спільні бізнес-інтереси з Іванчуком.
З Коломойським Іванчука пов'язує бізнес з виробництва біоетанолу та альтернативних видів палива. З іншим олігархом Леонідом Юрушевим у Іванчука бізнес-інтереси в аеропорту Бориспіль. Зараз Іванчук працює над проштовхуванням в Раді проекту закону про внесення змін до законодавства про захист економічної конкуренції щодо визначення органами Антимонопольного комітету України розміру штрафів за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Цим законопроектом, як повідомив нардеп у письмовій відповіді нашій програмі, передбачається встановлення прозорих, зрозумілих і передбачуваних підходів до розрахунку штрафів органами Антимонопольного комітету України за порушення законодавства у сфері захисту економічної конкуренції. Поки цей законопроект не прийняли і направили документ на повторне друге читання. Своєю чергою Верховна Рада в першому читанні прийняла інший законопроект, автором якого є Іванчук. Законопроект номер двадцять три дев'ятнадцять, який ініціював Яценюк, передбачає, що до приватизації в ролі покупців не допускаються юридичні особи або пов'язані з ними особи, зареєстровані в країнах, визнаних Верховною Радою країнами-агресорами. Саме прийняття цього законопроекту має розпочати цьогорічний старт приватизації в Україні. В першу чергу продажу підлягатимуть державні пакети акцій Тернопільобленерго, Запоріжжяобленерго, Харківобленерго, а також Одеська, Херсонська і Миколаївська ТЕЦ. І не виключено, Іванчук та Яценюк під час цієї хвилі приватизації намагатимуться збільшити свої активи.